Шестирічний Шакур живе в Менському зоопарку. Він норовливий і полюбляє яловичину. За добу з'їдає в середньому вісім кілограмів м'яса. Також йому дають яйця і молоко.
Взимку вони їдять більше, влітку менше. Норовливий, строптивий, і ви бачите, він такий трошки, коли другий бачить, він сердиться. Якщо там мене він, наприклад, ось не боїться, буде біля мене.
Тигр не любить диму і різких запахів, спалахів, коли його фотографують.
Він не любить таких різкі, різких, коли там до нього підходять. Треба підійти, поговорити, спокійно там відкрити чи постукати в двері спочатку.
Через порушення правил безпеки у лютому цього року від лап Шакура загинув співробітник звіринцю. Нікого не попередивши, чоловік пішов до клітки, щоб погодувати тигра, і не опустив перегородку. Хижак зламав йому шию.
Вони ж всі, їх треба оберігатись. У нас завжди техніка безпеки, ну, ну як, на, на нормальному рівні. Але ж це треба всім працівникам бути витриманим, бути спокійним, бути, бути врівноваженим, таким, щоб передивилися, зайшли, закрили клітку, перегнали, щоб його. У нас всі, всі є перегонки, там ви бачите, там вон перегонка перекрили, тут прибрали, там прибрали, тут закрили. Вважаю, що треба, це все треба бути самим уважним.
В зоопарку живе і дівчинка, чотирирічна тигриця Маша. Хоч вона, за спостереженнями працівників звіринцю, більш товариська і спокійна, ніж Шакур, виходити до журналістів і зніматися на камеру не захотіла.
Вона більш спокійна, вона не агресивна, вона така дуже лагідна і, ну, скажімо так, вона дуже така гарна в нас дівчинка. У нас більш Шакур їсть м'ясо говядини, то вона більше любить, щоб їй давали курочку.
Зараз менські тигри досягли статевої зрілості і можуть мати дитинчат. Над цим у зоопарку і працюють.
Шлюбний період наступає в чотири-п'ять років тварин. І вони у нас ще якраз досягли того віку, і в цьому році ми вже будемо їх потрошку разом пускати, може щось якісь получ-, вийдуть у нас дитинчата в наших тигрів. Коли вони з нею, то більше вона на нього так агресивно до нього відноситься, він до неї більш спокійніший.
У зоопарку сподіваються, що у рік тигра таки матимуть поповнення від Шакура та Маші. Директорка звіринцю каже, спостерігали, що зазвичай особливості тварини-символа відповідають тому, який буде рік.
Мені здається, що рік буде такий полосатий, як так і тигри полосаті, чорна полоса і світліша полоса, значить, напевно, буде в нас такий рік. Буде й добре, буде й погано. І так як вони охотяться в основному по одна, поодинці, то я думаю, що треба буде нам всім надіятися тільки самим на себе.
Наталія Гоман, Тетяна Крижева, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.